Вітаю на Константі! Протести на польсько-українському кордоні продовжуються. З огляду на це сьогодні поговоримо про справжні причини страйків у Польщі, вимоги протестувальників, про те, як сильно це б'є по економіках України і Польщі, ну і, звичайно, як представники влади обох країн збираються вирішувати проблемні питання. Починаємо. Ситуація вже давно поза межами контролю з боку польської влади. З цієї причини двадцять першого лютого Зеленський навіть записав ціле звернення, в якому доручив українському уряду до двадцять четвертого лютого з'явитися на кордоні з Польщею, а також звернувся до Дуди та прем'єра Туска. Наводжу цитату. «І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити». Президент України заявив, що готовий бути присутнім на цій зустрічі. За його словами, Україна звернулася також і до Єврокомісії, аби її представник взяв участь у зустрічі. Сподіваємося, реакція Польщі буде схвальною. Але чому поляки взагалі бунтують? На початку двадцять третього року, коли селянські протести тільки розпочиналися, в центрі уваги було падіння цін на сільськогосподарську продукцію, в тому числі на зерно. Стверджувалося, що причиною падіння цін стало дешеве зерно з України, яке заполонило ринок. Однак жодних вагомих доказів цього Єврокомісії представлено не було. Більш того, протестувальники звинуватили комісію в тому, що вона бездумно відкрила європейський ринок для української сільськогосподарської продукції, що призвело до падіння цін на зерно не тільки в Польщі, але й в усьому світі. Тим не менш, перші протести фермерів змусили Брюссель навесні минулого року прийняти рішення про заборону імпорту українського зерна до Польщі та інших країн-членів Є С. Ця заборона, підтримана Європейською комісією, уже не діє в Європі, проте вона досі діє в Польщі, незважаючи на критику з боку Брюсселя. Під час осінніх виборів у Польщі до занепокоєнь фермерів додалася Європейська зелена угода. Якщо не вдаватися в деталі угоди, то це угода про підвищення екологічного виробництва в Європі. Так от, на думку європейських фермерів, якщо угоду буде реалізовано, собівартість виробництва зросте ще більше, тоді як доходи від продажу сільськогосподарської продукції не збільшаться. Іншими словами, зі зростанням витрат фермери отримуватимуть дедалі менше доходу. Саме це викликало масові протести фермерів майже по всій Європі з початку цього року. Їхні трактори блокували дороги і були помічені чи не в кожній країні Є С. Це, до речі, аргумент, що історія з протестами не закінчиться на зерні та Польщі.
На черзі цукор, м'ясо птиці та яйця, залежно від того, сільськогосподарські інтереси якої країни зачіпає український експорт. Більше того, навіть зараз польські фермери вимагають від уряду закрити кордон для інших харчових продуктів, включаючи цукор і фрукти. Вони стверджують, що значна частка сільськогосподарського імпорту з України має низьку якість, перевозиться нелегально або осідає на польському ринку. З огляду на це, у Єврокомісії є намір запровадити в червні механізм екстреного гальмування, тобто повернути мито на українську продукцію, якщо обсяги імпорту перевищать середній показник двадцять другого — двадцять третього років. Наразі поляками перекрито багато автомобільних шляхів. Якщо ж і залізнична гілка на кордоні з Польщею буде заблокована, що вже зробили поляки двадцятого лютого, то крім сільськогосподарської продукції, в обхід через інші країни доведеться перевозити ну практично все, що ми експортуємо в Європу. Це значно збільшить навантаження на інші пункти пропуску, як сухопутні, так і морські. Однак головне, що нам потрібно розуміти зараз, навіть в уряді Польщі підтвердили, що українське зерно, через яке блокують кордон, не залишається в країні. Заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак зазначив, що зараз українське зерно прямує через Польщу транзитом, а не імпортується. Ані зернові, ані кукурудза, ані расп. Ця продукція тут не залишається, сказав він. Це начебто і гарна новина, і привід розблокувати кордон для України. Однак у тому ж зверненні Колодзейчак наголосив: ми бачимо протести і заяви німецьких фермерів, що вони не хочуть продукції з України. Німецькі компанії багато чого закуповують у Польщі, але через те, що польський уряд не запровадив ембарго на транзит української продукції, яка створює конкуренцію, вона забирає у нас також німецький ринок. Тобто справа тут не лише в українському зерні і не лише в польському ринку. На думку фермерів і, як бачите, деяких діячів, ми створюємо проблеми в Європі в принципі. Колодзейчак додав, що з огляду на це потрібно запроваджувати квоти на українську продукцію на рівні Європейського Союзу, а також спростити їхнє відправлення до третіх країн за межі Євросоюзу. Він заявив також, що Польща допускає нові обмеження на імпорт з України, якщо домовитися з Києвом не вийде. Як вирішувати ситуацію? Перше, що приходить в голову, ввести ембарго на польські продукти у відповідь.
Однак це поганий варіант, зараз поясню чому. Дійсно, блокування кордону Польща-Україна зупинить польський експорт товарів в Україну і таким чином може призвести до втрати багатьох робочих місць у Польщі. Вони цього також бояться, адже лише аграрний експорт до України в двадцять третьому році приніс один мільярд євро у Польщу. Однак загалом польський аграрний експорт складає приблизно п'ятдесят мільярдів євро. Тобто наша частка в ньому приблизно два відсотки. Такі втрати для польських виробників в принципі буде не так і важко компенсувати перенаправленням експорту. Для України, однак, втрати можуть бути набагато більшими. Торгівельні заборони та обмеження з українського боку не відповідають ні угодам України в рамках СОТ, ні її прагненням до членства в Є С. Тому український уряд висунув ще одну пропозицію – знайти інший шлях для експорту. Тарас Качка, заступник міністра економіки і торговий представник України, також заявив, що українським експортерам було б розумніше шукати шляхи в обхід Польщі. Він заявив, що вірогідно протягом усього двадцять четвертого року польський кордон не буде нормально функціонувати для ввезення української сільськогосподарської продукції. Можливо, на найближчій зустрічі Україна-Польща представники країн таки зможуть домовитись про якийсь компроміс, хоча зараз це виглядає сумнівно. Якщо в нашої влади, очевидно, є політична воля домовитись, то поляки своїх фермерів підставляти не захочуть точно. Але подивимось. Головне, щоб блокування української продукції не перекинулось і на інші країни. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Якщо це так, поширюйте його, ставте лайки. Чао!